Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Росія пропонує Блінкену вибачитися за Хіросіму у відповідь на його заяву про Крим. Нагадаємо трошки про те, що сталося, так?
Е, так, е, в, в, на Twitter е, Міністерства закордонних справ Росії це повідомлення опубліковано, і там сказано наступне. Пане Блінкен, без вас обійдемося і в радості, і в смутку. Займіться американськими проблемами. Для початку можна відзвітувати про виконане за дев'ятнадцять років військової присутності в Афганістані. Росія начебто в Афганістані ніколи там з російськими військами не вторгалась, так?
А їх ніде нема. Їх же ніде нема.
Угу.
Угу.
Розкажіть про досягнення, крім убитих мирних жителів. Якщо хвилює історія, не пізно вибачитися за Хіросіму.
Ну і так, нагадаємо про те, що вісімнадцятого травня у своєму твіттері е, Ентоні Блінкен написав, що ми засуджуємо порушення прав людини Росії у Криму, особливо вісімнадцятого травня, коли згадують сімдесят сьому річницю депортацію Сталіним безлічі кримських татар з рідного півострова.
Ну, і у кримців, власне, єдина батьківщина – це півострів Крим.
А Ляшко обіцяє вакцинувати п'ять мільйонів людей за літо, якщо стане міністром.
А що, є сумніви?
Ну, а, це так, обіцяю, наче головний санітарний лікар ні на що не впливає, або, тобто така обіцянка, якщо він стане міністром, то обов'язково вакцинує п'ять мільйонів людей, йдеться про десять мільйонів доз. І це за літо. Нагадаємо, що станом на зараз в нас першу дозу провакциновано менше одного мільйона людей.
Ну, і тут варто ще додати, що, як висловлювався про наступника Степанова прем'єр-міністр Шмигаль, який перед ним стоять, власне, завдання, про це він вчора писав у себе в Telegram. Перед новим міністром, цитую, будуть стояти дуже чіткі завдання та жорсткі дедлайни щодо тих речей, які наразі не виконані міністерством, але точно мають бути зроблені якнайшвидше.
Ніколи не пізно поставити дедлайни.
Чекаємо на нового міністра, схоже.
Ну і на дедлайни я чекаю особисто, <laughs> так мені дуже цікаво, як це буде. Голова ем зе ес розповів про плани евакуації українців із сектору Газа. Ми нагадуємо про те, що відбуваються бойові дії в Ізраїлі, і там перебуває, перебувають українці, які хотіли б покинути територію Палестини.
А їх не, не територію Палестини, сектору Газа,
Сектор Газа. Угу. Так само, бо в Палестині їх більше. Так.
за інформацією голови ем зе ес України Дмитра Кулеба, у секторі Газа перебуває близько тисячі шестисот українців, а виявило бажання виїхати сто двадцять сім, і їхня евакуація буде відбуватися впродовж сорока восьми годин, і швидше за все це, це буде вона відбуватися через територію Єгипту, де вони, власне, межує сектор Газа трохи з Єгиптом.
І прем'єр Ізраїлю назвав два шляхи врегулювання конфлікту в секторі Газа. Так, ми трошки зацитуємо.
Ну, такі жорсткі два, два, два шляхи. Цитуємо його. Є дві можливості домогтися спокою і безпеки – окупувати Газу або створити фактор стримування. Ми не скидаємо з рахунків жодну можливість, заявив прем'єр-міністр Ізраїлю.
Ну, але дієві, я так думаю, ну просто...
Ну і, власне, їхня антитерористична операція в секторі Газа продовжується. Вона не наземна, вона здебільшого удари завдаються з повітря. Ну, а тим часом ракети летять в сторону Ізраїля зі сторони Лівану, сусідньої країни. І, як нам повідомляє прес-служба армії оборони Ізраїля в Twitter, чотири ракети щойно були випущені із Лівану по півночі Ізраїля. Одна ракета була перехоплена ж залізним куполом. У відповідь на це артилерійські війська Цахал наносять удари по цілям в Лівані. І пишуть, що ми готові до будь-якого сценарію на, люб... на будь-якому фронті.
І до інших новин: в Антарктиді відколовся найбільший айсберг у світі. Покажемо його так трошки.
Так, ось це найбільший айсберг, який відколовся в Антарктиді. Його площа чотири тисячі триста двадцять кілометрів. Його він назив...
Квадратних.
А?
Кілометрів квадратних.
Кілометрів квадратних, дякую, так. Е, його назвали А сімдесят шість. Щоб для порівняння його площа, то це десь як п'ять Києвів, або як в Twitter повідомляло Європейське космічне агентство, яке показало, власне, супутниковий знімок цього айсбергу, вони його порівняли з іспанським островом Майорка. Він трохи менше, ніж цей айсберг. А от його попередник, який був до цього найбільшим у світі айсбергом, його <laughs> назва А двадцять три А, його площа становила три тисячі вісімсот вісімдесят кілометрів квадратних. Гігантська брила льодова. Це острів льодовий.
Так.
Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Підписуйтесь також на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.